Євреїв, 13 розділ Братолюбство, нехай пробуває між вами, не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостинно були прийняли анголів. Пам'ятайте про в'язнів, немов із ними були б ви пов'язані, про тих, хто страждає, як такі, що й самі не знаходитесь в тілі. Нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне. А блудників та перелюбів судитиме Бог. Будьте життям негрошлюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав: я тебе не покину ані не відступлюся від тебе. Тому то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюся нікого, що зробить людина мені. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже. І дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Ісус Христос учора, і сьогодні, і навіки той самий. Не захоплюйтеся всілякими та чужими науками, бо річ добра зміцняти серця благодаттю, а не стравами, що користи від них не одержали ті, хто за ними ходив. Маємо жертівника, що від нього годуватися права не мають ті, хто скині і служать. Бо котрих звірят кров первосвященник уносить до святині за гріхи, тих м'ясо палиться поза табором. Тому то Ісус, щоб кров'ю своєю людей освятити, постраждав поза брамою. Тож виходьмо до Нього поза табір і на ругу його понесімо, бо постійного міста не маємо тут, а шукаємо майбутнього. Отож завжди приносимо Богові жертви хвали, цепто плід, уст, що ім'я Його славлять. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо жертви такі вгодні Богові. Слухайтеся ваших наставників та коріться їм. Вони Бобо, пильнуючи душ ваших, які ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Моліться за нас, бо надіємося, що ми маємо добре сумління. Бо хочемо добре в усьому поводитися, а надто прошу це робити, щоб швидше до вас мене вернено. Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря вівця, кров'ю вічного заповіту, Господа нашого Ісуса Христа. Нехай вас удосконалить у кожному доброму ділі, щоб волю чинити Його, чинячи в вас, любе перед лицем Його через Ісуса Христа, якому слава на віки вічні. Амінь. Благаю ж вас, браття, прийміть слово потіхи, бо коротко я написав вам: знайте, що наш брат Тимофій вже випущений, і я з ним. Коли незабаром Він прийде, я вас побачу. Вітайте всіх, ваших наставників та всіх святих, вітають вас ті, хто в Італії. Благодать зо всіма вами. Амінь.